Пане Станіславе, далі пропоную поговорити про ще одні вибори, парламентські у Грузії, зокрема. А там і ЗМІ, і політичні оглядачі називають їх найважливішими з часів здобуття незалежності дев'яносто першого року. Фактично, виборці мали вибирати між ЄС та Росією. Напередодні після результатів екзитполів представники протилежних сторін взялися заявляти про перемогу. Утім, офіційні дані виявилися іншими. Більше про результат голосування та їх наслідки далі в матеріалі.
Святкувати свою перемогу на парламентських виборах у керівній партії «Грузинська мрія» почали ще пізно ввечері того ж виборчого дня.
Я хочу висловити величезну подяку всім, хто тут зібрався, і всій Грузії, нашим дорогим виборцям, які щиро і з такою відданістю стежили за нами.
აქ შეკრებილ საზოგადოებას და მთელ საქართველოს, ჩვენ საყვარელ ამომრჩეველს, რომელიც გულწრფელად ესეთი ერთგულებით მოგვწოდა უკვე მეოთხე არჩევნებია.
Це вже наші четверті перегони.
Дякую грузинському народу, нашій досвідченій та мудрій нації.
გამოცდილ და ბრძენ ხალხს, მადლობა თანადგომისთვის, მადლობა ერთადგომისთვის.
Дякую, що ми разом. Головним автором цієї перемоги є грузинський народ.
ამ გამარჯვების მთავარი ავტორიც არის, რა თქმა უნდა, ქართული ხალხი.
Більше мільйона наших громадян прийшли на виборчі дільниці та підтримали мир.
მილიონზე მეტი ჩვენი თანამოქალაქე გამოვიდა საარჩევნო უბნებზე.
Після обробки усіх бюлетенів стало відомо, що проросійська владна партія «Грузинська мрія» набрала п'ятдесят чотири відсотки голосів. Опозиційні прозахідні «Коаліція за зміни», «Єдність Національний рух», «Сильна Грузія», «Гахарія за Грузію» від одинадцяти до восьми відсотків. Решту поділили між собою дрібніші партії. В опозиції вже заявили, результат виборів не визнають.
Uh, an unthinkable advantage.
Дві міжнародні опитувальні компанії, які мають великий досвід та заслуговують на довіру, показали результати екзитполу, за якими опозиція лідирувала з дуже великим відривом у десять відсотків.
We believe, we are convinced, and we are certain that this is due to election fraud, and therefore the Unity National Movement does not accept these falsified election results.
І все ж ми бачили, як Центральна виборча комісія опублікувала результати, які є абсолютно протилежними, надаючи грузинській мрії неймовірну перевагу.
We have resolved. This is an attempt not to steal the results uh, of uh, one party's uh, uh, support, but this is an attempt to steal Georgia's European future.
Ми переконані, що це пов'язано з фальсифікацією виборів, і тому партія «Єдність. Національний рух» не погоджується з цими сфальсифікованими результатами виборів.
Because
У день волевиявлення прибічники керівної партії атакували виборчий штаб Єдності національного руху, а також намагалися потрощити автомобілі опозиціонерів. На одній з виборчих дільниць Марнеульського муніципалітету у передмісті Тбілісі зняли на відео, як невідомий намагався вкинути сто з бюлетенів у виборчу урну. Поблизу однієї зі столичних дільниць сталася масова бійка. В іншому районі Тбілісі напали на журналістів та пошкодили апаратуру. Нападів на виборах зазнали і спостерігачі. За словами спостерігачів, під час голосування було зафіксовано майже півсотні випадків видачі одразу кількох бюлетенів на одного виборця.
За даними Transparency International Georgia, влада задіяла адміністративний ресурс. За правильне голосування людям пообіцяли вирішити соціальні проблеми, наприклад, видати дозвіл або довідку для малого бізнесу, або оформити соціальні виплати за прискореною процедурою. Ще один вид фальсифікації – оренда посвідчення особи. Перед виборами представники місцевої влади пропонували виборцям позичити на добу свої посвідчення в обмін на гроші. Потім за цими документами голосували інші люди. Грузинська мрія проросійського олігарха Бідзіни Іванішвілі при владі вже дванадцять років. Політсила позиціонує себе як проєвропейська та навіть обіцяє вступити в ЄС колись у майбутньому. Натомість своїми діями робить протилежне. Останні роки офіційне Тбілісі дедалі більше розвертається у бік Росії. Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Грузія не тільки відмовилася запровадити антиросійські санкції, але навіть відновила авіасполучення та поглибила економічну співпрацю з агресором. А свою державну політику проводить за російським зразком. Серед іншого, ухваливши закон про іноземних агентів, як в Р Ф. Через це в Брюсселі офіційно підтвердили зупинку процесу вступу Грузії в Євросоюз та припинили надавати країні пряму фінансову допомогу.
სანდობობის გაცდა მე მგონი როგორც უმრავლესობისთვის ჩემთვისაც ძალიან დაკარგული არის ზოგადად.
Для мене, як і для багатьох інших людей, довіру до результатів виборів втрачено. Я дуже розчарований таким результатом, не хочу у це вірити.
და შედეგების რეზულტატები რაც.
Якщо переможе проросійська сила, я точно поїду з Грузії. Це вперше в моєму житті доводиться серйозно думати про таке.
Грузинська опозиція вже анонсувала розпочати масові протести в країні через незгоду з результатами виборів. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Марафон, Єдині новини.